Бегут по кругу часы беспокойно, летят недели, семестры, года. И пусть всю жизнь разбросает невольно, колледж, ты со мной навсегда. Ты выбор наш, Васильевский колледж, достоин ты особенных слов. Ты колледж, выпуск любишь и помнишь, и гордиться нами готов. Пусть наша дружба здесь не кончается, и мы поем опять вновь и вновь. Пусть каждый день с тебя начинается, колледж мой, моя любовь. Ты выбор наш, Васильевский колледж, достоин ты особенных слов. Ты колледж, выпуск любишь и помнишь, и гордиться нами готов. Пусть наша дружба здесь не кончается, и мы поем опять вновь и вновь. Пусть каждый день с тебя начинается, колледж мой, моя любовь. Пусть наша дружба здесь не кончается, и мы поем опять вновь и вновь. Пусть каждый день с тебя начинается, колледж мой, моя любовь.
Друзі, кожне свято має свої символи. У ювілеїв і днів народжень це іменинний торт. На торті горять свічки, які символізують роки життя ювіляра. А він у нас поважний і солідний, але молодий душею і серцем.
Шановна Ольга Анатоліївна, просимо вас вийти на сцену, загадати бажання і загасити свічки.
А у нас ще один ювілей. Сьогодні в цей день святкує разом з нашим навчальним закладом день народження наша секретар, методист Тетяна Арсентівна Джуман. І ось її я й прошу на сцену для того, щоб вона разом здійснила цей захід.
Тетяна Арсентьєвна, мабуть, вже святкує. Ну, ми передаємо їй щирі привітання, тому що в таку ювілейну дату це досить почесно і значно, знаково святкувати і свій особистий день народження. Ну що, разом всі расправили грудь, набрали воздуху и чтоб нам еще 90 и не меньше.
Дякуємо, Ольга Анатоліївна. Шановні друзі, урочиста частина ювілейного свята з нагоди 90-річчя Василівського коледжу закінчується.
Татьяна Арсентьевна, дубль 2.